Доброго здоров'я, Калиновський.
Слухаю вас. Доброго дня.
Вас вже випустили на вулицю?
Що
Вже все, працюєте?
Що означає випуск?
Ну, вас не було на дорозі дуже довго.
Що, не заважайте мені виконувати мої службові обов'язки.
Ясно, ясно. А що ви робите, Калиновський? У вас є якісь підозри, що машина в вогоні? Калиновський. Дзвони Славіку.
Добре, добре, добре.
Калиновський, дайте коментар якийсь. Як ваші справи? Не холодно? Ні. Це вже ваш напарник тепер?
Сьогодні так.
Сьогодні так. нуль вісім сімдесят. Калиновський, роботи більше не буде сьогодні. Я з вами попильную порушників, як вони їздять, причина зупинки і тому подібне. Аж не віриться. Инспектор, як ви думаєте, ви без порушення зупинилися тут?
Вибачайте, без коментарів.
Та я вас не прошу коментаря, ви дайте зрозуміти, як ви стали. На виїзді чи на перехресті п'ятнадцять і дев'ять пункт порушуєте. Перепаркуйте, будь ласка, машину.
Я перепаркую.
Інспектор, будь ласка, перепаркуйте машину без порушень.
Стійте, будь ласка, на дорозі, станьте ну, на.
Ну тут не дорога виходить, якщо ви тут собі можете ставати, тут якась парковочна зона. Ви відмовляєтеся перепаркувати машину?
Я відмовляюсь з вами спілкуватися. Їдемо.
Все, їдете? Калиновський, вже їдете?
Така стойка.
нуль три тринадцять. Значок.
Чуєте? Стойте, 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 стойте,
Инспектор! Инспектор! Порушення! Через сплошну.
Ви, як відкриєте гарно очі, бачите, що не проти. Тут не заборонений розворот.
Инспектор, тут сплошна.
Тут не заборонений розворот. Відкрийте очі, гляньте.
Та ви відкрийте очі, сплошна лінія. Все, по роботі. Повороти не включаємо. От КалинOFFський.